Я купив новий Майнкрафт Happy Meal і зараз разом з вами розпакуємо і дізнаємось, яка там іграшка. Я навіть на додачу купив ще звичайний Happy Meal, там теж є Майнкрафт іграшка, але менша. В червоному можна обрати іграшку, тут я не знаю, що всередині. Тому почнемо з першої. Тут на вибір наче Біг Мак або нагетси, щось типу такого. Я вибрав, звісно ж, Біг Мак. Ще й ось такий пекельний соус, типу з Майнкрафту незерський. Їжа мене, звісно ж, не цікавить. Найцікавіше, що у нас тут. Розпаковуємо і... Я не дивлюсь, я не дивлюсь. Трошки подивився. Ва- Воу? Що? Зілля? Я дуже хотів зілля, але в тому Макдональдсі, де я його брав, було лише три іграшки. Мені сказали, що буде або скелет, або кріпер, або заклинатель. Але що? Що? Я цього взагалі не очікував. Але я цю штучку хотів, вона мені одна з найбільших сподобалася зі всього, що там є. Це класно. Тепер другий. Хоч би не повторка. Так, це не повторка. О, ну не знаю, я, <laughs> я цього не дуже сильно хотів, звісно. Це маскот Макдональдса, як мені пояснили. Але фігурка, ну, дуже якісно зроблена. Ох ти ж, йомайо, виглядає дуже прикольно. І за це прям респект. Ну і що в звичайному цьому я знаю, це маленька вівця. Ось такий Майнкрафт кубик, який відкривається, і тут всередині є ось така маленька і мила вівця. Непогано. В принципі, я задоволений, якби, звісно ж, не ось ця качечка, я хотів щось інше, але теж, в принципі, непогано, вона навіть з елітрами. І ледь не забув показати ось такі гарні голографічні карточки.